Лучниця Лідія Січенікова знову б'є рекорд. Спеціаліста одного з вищих навчальних закладів Чернівців спіймали на хабарі. Місто перевіряли на доступність. Іспит проходили Чернівецький ліцей та центральний автовокзал. Мої вітання в ефірі інформаційна програма «Час новин Чернівці». Далі до вашої уваги події середи 12 червня в студії Вероніка Залевська. Після 45 знову в університет. Молоді, яка працюватиме в селі, адресна допомога. Створення нових робочих місць та заохочення до підприємницької діяльності – такі важливі інновації нової редакції закону про зайнятість населення. З метою пошуку позитивних та слабких місць оновленого закону у Чернівцях відбулося виїзне засідання Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та праці. Окрім Чернівецької області, участь у ньому взяли 5 сусідніх регіонів.
5 липня 2012 року у Верховній Раді України народні депутати проголосували за нову редакцію закону про зайнятість населення.
Це дуже важливо. І перша ініціатива
Майже півроку минуло з часу, як він вступив в дію.
Якщо в попередній редакції основний акцент робився на соціальній допомозі по безробіттю, то зараз ми впроваджуємо нові світові і європейські тенденції, там, де йде стимулювання і роботодавців, і найманих працівників з тим, щоб вони активно шукали роботу.
Є всі підстави нам сьогодні подивитись, як діє цей закон, як він працює, настільки відчули той позитив, який є в цьому законі, які є проблеми його реалізації.
Пенсію еще когда-то будет, надо жить сегодня.
Безробіття породжує тіньову зарплату, вважає Ярослав Сухий.
Она пришла сегодня, і страхового стажу немає, коштів немає, персоніфікований облік мінус, і вона виходить після тяжкої праці, після сидіння в цих металічних будках, виходить на мінімальну пенсію, що взагалі неприпустимо.
Голова Державної служби зайнятості України зауважила, що сьогодні велика увага приділяється саме співпраці з роботодавцями.
Посилення страхового принципу і коли ми пропонуємо їм роботу, перекваліфікацію, а
В Чернівецькій області ситуація втішна.
За перший квартал ми бачимо, що у нас збільшилася кількість вакансій приблизно на 12-13% подавачів вакансій. І так само ми змогли більше працевлаштувати осіб за цей період, ніж в минулому році.
Згідно з новим законом, громадяни віком від 45 років із страховим стажем не менше 15 років мають право до досягнення пенсійного віку на одноразове отримання ваучера для оплати навчання нової професії або підвищення своєї кваліфікації.
на сьогодні вже видали 432 ваучери людям на перекваліфікацію і отримання нової професії.
В Чернівецькій області людям, які перебувають на обліку в службі зайнятості, вже видали 20 таких ваучерів. На засіданні обговорювали і інші проблемні питання, реалізувати які пообіцяли вже найближчим часом.
І ще мені одне скажіть, оті наші люди, які виїхали з Чернівців, з Тернополя, зі Львова, з Франківська туди, в Європу робити, це що, самі ледачі поїхали?
Самі бездарі, поїхали ті, яким гроші треба заробити. Нам треба створити умови в Україні, коли ми будемо давати людям можливість заробити гроші. Тоді і з зайнятостю у нас буде все нормально.
Ярослава Онуфрик, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці.
В школу та на вокзал без сторонньої допомоги інваліду-візочнику не дістатися. Пандуси незручні, перил немає, двері надто вузькі. Такі висновки учасників навчально-практичного семінару громадських організацій інвалідів з різних регіонів держави. Чернівці перевіряли на доступність. Іспит місто не провалило, але на відмінно теж не склало. Тест на доступність проходив Чернівецький багатопрофільний ліцей номер 4. До візиту тут підготувалися, розмістили вказівні знаки для інвалідів, пристосували вбиральні та встановили пандус. Проте назвати освітній заклад доступним та безбар'єрним люди з обмеженими можливостями все ж не змогли.
То як альтернатива, то не можна рахувати пандус, бо сам по ньому не виїдеш і мало би бути поруччя якесь із другого боку. Принаймні можна тоді з двох боків чіпитися, щоб можна було підтягнутися.
Марія, перевіряючи вбиральню, відмічає позитив. Двері тут широкі, а умивальники для візочника цілком доступні. А ось сам туалет для користування не пристосований, надто вузькі кабінки.
Не любий візок проїде, і не всім там буде зручно. І все ж таки я рахую, що в таких громадських закладах повинні бути закриті кабінки.
Досліджували також висоту порогів та ширину усіх дверей, після чого констатували – до доступності ще далеко, але проїхати можна.
Проблема в тому, що школі 40 років і чисто споруда не передбачала такого. Наприклад, ширина дверей в туалет не передбачала входу туди візочників. Будемо дослуховуватися, що зможемо, те зробимо.
Доступність оцінювали і на центральному автовокзалі. Першим перевіряти пандус взявся Роман Володимирович.
Коли це все робиться, не беруться до уваги звичайні норми ДБН. Тобто вони спочатку роблять, а потім перевіряють, правильно ми зробили чи неправильно. Так і зараз у нас ДБН ніхто не бачив, приблизно знають, норми не відповідають, кути неправильні, висота цих поручнів не відповідає нормам. Ну,
Висота прибордюрних пандусів тут теж не відповідає нормам, а вбиральні надто вузькі і не пристосовані для користування інвалідами. Важко на вокзалі зорієнтуватися і людям з вадами зору.
Немає орієнтирів для людей незрячих. При вході немає озвучення входу, де повинні бути звукові маячки, а також не зроблені напрямки руху для людей незрячих. Це викладене тактильною доріжкою.
Керівництво вокзалу побажання вислухало і пообіцяло, усі незручності спробують ліквідувати найближчим часом. Решту пропозицій щодо доступності Чернівців активісти організації інвалідів складуть у письмовому вигляді і передадуть у відповідні органи. Чи дослухаються до них владники, дізнаємося з часом. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
В Чернівцях офіційно запрацював міський пляж. Владники оцінили його готовність до купального сезону на 100%. Там відремонтували дитячий майданчик та оновили волейбольне поле. Вода у річці Прут в районі пляжу відповідає санітарним нормам. Вже працюють безкоштовні душові кабіни. Чекаємо тепер лише погожих днів. Розвивати інфраструктуру на єдиному міському пляжі тепер повинні два приватні підприємці, з якими Чернівецька міська рятувальна служба на воді підписала угоду. Вони тут мають створити ще й належний рівень обслуговування відвідувачів. Невдовзі до пляжу прямуватиме маршрутний автобус. 6 тисяч гривень на захист дипломної роботи вимагав спеціаліст одного з вищих навчальних закладів у студента. В телефонній розмові працівник вишу запевнив, за ці гроші він гарантує безпроблемний захист, адже передасть їх викладачам з державної комісії, яка прийматиме захист дипломних робіт. Прокуратурі Шевченківського району Чернівців розповідають, що під час проведення слідчих дій хабарник був затриманий на місці події з наявними коштами і вчиняв серйозний опір правоохоронцям. Досудове розслідування триває. Чудодійні соляні кімнати врятували життя і подарували довголіття. В Чернівцях їх створило подружжя Іванових майже 30 років тому. Тоді молодий чоловік був готовий піти на все, аби врятувати смертельно хвору дружину. Секрет одужання виявився надзвичайно простим. Про цілющі властивості солі та рятівну історію кохання далі у сюжеті.
Створити центр штучного мікроклімату Валерія Іванова змусило життя. Потрібно було шукати порятунок для дружини, яка в молодому віці захворіла двостороннім запаленням легенів. Що тільки не перепробували налякані люди та де тільки не лікувались. Діагноз залишався незмінним, а Тетяні Анатоліївні не ставало краще.
Она и гормонами лечилась. Ездили в Белоруссию на иглоукалывание к корейцам. Методы, которые были на то время использованы медиками, они не привели к успеху. Но с каждым днем жене становилось все хуже и хуже. Вот, значит, у нас трое детей уже на то время было. Старшая дочка пошла в первый класс, а близнята были 2 года.
Жінка теж розповідає, боялася дуже і не так за своє життя, як за дітей та чоловіка.
Тяжело, когда не хватает воздуха, и сидишь с этим ингалятором, и очень боишься этого приступа. Я очень боялась, что мои дети останутся без меня. У меня такой был страх, что вот трое деток останется, муж с тремя детьми. Вот этот ужас был страшно, что у меня не станет, и как дальше это все будет.
Вилікуватись в соляних шахтах теж було непросто. Потрібно було вистояти чергу тривалістю в півроку, а часу було обмаль. Чоловік вирішив – треба діяти. Почитавши літературу та поспілкувавшись з фахівцями, Валерій Анатолійович вирішив зробити в обласній лікарні спочатку одну маленьку експериментальну соляну кімнату. 200 грамів солі на літр води. Таким простим виявився секрет одужання. Одного дня потрібно було дихати вологим аерозолем солі, наступного – сухим. Така почерговість показала свою ефективність.
Буквально на глазах стал наблюдать улучшение.
Вот ее состояние, урежались уже приступы бронхиальной астмы, легче становилось дыхать.
Але на цьому чоловік не зупинився. Випросив у керівництва лікарні ще кілька кімнат, створив там штучну імітацію повітря грози, хвойного лісу та поля, лікувальні властивості яких виявилися надзвичайно дієвими. Таким простим способом чоловік врятував не лише свою дружину, а й тисячі інших людей з України та з-за кордону.
То, что было вложено там с материальной стороны, может быть, с психологической стороны, оно все мне вернулось здоровьем жены. Это счастливая жизнь, которая продолжается у нас уже, слава богу, столько лет мы вместе, порядка 45 лет мы вместе с ней. И я счастлив этим.
Если бы не муж, я им вообще в пример ставлю, и наши друзья знают, что благодаря ему, вот, что я существую, он и с детьми много помогал всегда, с маленькими всегда помогал с детьми. И я очень рада, что мне в жизни повезло, что я встретила такого человека.
Нині подружжя згадує минуле зі сльозами на очах, не перестаючи дякувати один одному та понад усе дорожити сімейним щастям. Ірина Мороз, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Лідія Січенікова знову рекордсменка. Чернівецька лучниця разом з двома українками стали кращими в Європі у командному виді програми. Дівчата утрьох набрали 4032 очки. Попередній рекорд був встановлений збірною Туреччини у липні 1998 року у Чехії. До того ж, Анастасія Павлова з Нової Каховки, наша Лідія Січенікова та харків'янка Вікторія Коваль зрівняли жіночий рекорд Європи з чоловічим, який з 2007 року належить італійцям. 13 травня у Шанхаї стартував Кубок світу 2013 зі стрільби із лука. Кращі лучники з усієї земної кулі борються за перемогу протягом чотирьох етапів. Другий етап зараз проходить в турецькій Анталії. Туди приїхали понад 300 лучників з більш ніж 35 країн світу. Україну представляють 8 спортсменів, з них одна буковинка. Після перших виступів Лідія Січенікова на 14-му місці і продовжує боротися. Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.